Добрий вечір. дев'ятнадцята у столиці. Ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіпкало та Ігор Бондаренко. Далі поговоримо на такі теми. На Донбасі неконтрольовані бандформування стрільбою намагаються спровокувати українські війська. Знову соціальний. У столиці подешевшили три сорти хліба. Як подолати безлад на Оболоні, знайшли спосіб захистити парк від сміття. Президент Петро Порошенко провів нараду з питань оборони щодо мобілізації, демобілізації та спорудження фортифікаційних споруд вздовж лінії оборони. Зокрема, глава держави наголосив на важливості побудови ефективної лінії захисту. На переконання президента, кожен регіон має долучитися до спорудження укріплень. За кожною областю буде закріплена частина робіт, за виконання яких вона відповідатиме.
З врахуванням бойового досвіду, з урахуванням найкращих зразків е, проєктів фортифікаційних споруд, бліндажів, е, плану розташування опорних пунктів, щоб ми побудували в найкоротші терміни високоефективну, глибоко ешелоновану оборону. Кожна область має зробити свій посильний внесок у фортифікаційні роботи, якщо ми не хочемо зустрічати ворога на кордоні своєї області.
Протягом ночі з тринадцятого на чотирнадцяте березня у зоні АТО зафіксовано шість обстрілів позицій українських військ вздовж усієї лінії розмежування. Як повідомили у прес-центрі АТО, з двадцятої до шостої ранку бойовики вели хаотичний обстріл із стрілецької зброї та автоматичних гранатометів. За даними штабу, до таких обстрілів насамперед вдаються нікому не підконтрольні бандформування, які намагаються спровокувати сили АТО на вогневе протистояння.
Так, на Донецькому напрямку зі стрілецької зброї злочинці тричі обстріляли селище Опитне, з автоматичних гранатометів – селище Піски. Крім того, з двадцять другої нуль п'ять до двадцять другої тридцяти бойовики завдали ударів з артилерії по деяких районах міста Авдіївка, де взагалі немає позицій сил АТО. Загалом з двадцятої нуль нуль до опівночі противник чотири рази порушив режим тиші. Ще два обстріли зафіксовані з опівночі до шостої ранку.
Протягом минулої доби внаслідок боїв із терористами під селищем Широкине отримали поранення двоє бійців батальйону спецпризначення «Азов». Про це йдеться у повідомленні батальйону на Фейсбу... на сторінці у Фейсбуці. За минулу добу азовці прийняли три бої у селищі Широкине. З шістнадцятої до двадцятої до двадцятої години терористи вели щільний обстріл наших позицій зі ста двадцятиміліметрового міномету та стрілецької зброї. У всіх випадках наші бійці давали противникові відповідь, не залишали провокацій непокараними, зазначається у повідомленні. У штабі АТО повідомляють, що біля українсько-російського кордону зафіксована концентрація військової техніки Збройних сил Росії.
З метою нагнітання панічних настроїв серед мирних громадян противник намагається дестабілізувати обстановку на території, яка контролюється українськими військовими та владою. Ці акції здійснюються шляхом проникнення бойовиків на звільнені території Донбасу для здійснення провокацій та залякування початком наступу на сили антитерористичної операції.
У понеділок, шістнадцятого березня, Україна повністю закриє малий прикордонний рух з Росією на всіх пунктах пропуску. Внутрішні паспорти громадян Російської Федерації та свідоцтва про народження дітей будуть недійсними. Росіяни, які мешкають неподалік нашого кордону, зможуть потрапити в Україну на загальних умовах лише із закордонним паспортом через міжнародні пункти пропуску. Це обмеження введено з метою державної безпеки. тринадцятого березня вперше у зону АТО передано понад чотири тисячі медичних аптечок українського виробництва. Це результат спільного проєкту Міноборони та благодійних фондів «Крила Фенікса» та «Рятуємо життя разом». Аптечки розподілять у трьох мобільних шпиталях – Вінницькому, Львовському та Одеському. Комплектування аптечок із наявних на військових складах медикаментів і медичних засобів, а самі сумки шили волонтери за натівськими стандартами. Крім того, кожна аптечка містить вкладку «Опис» з призначенням кожного компонента. Планується придбати сорок сім тисяч двісті таких аптечок. Відсьогодні соціальний хліб ПАТ «Київхліб» став дешевшим. Знизилась ціна на український. У крамницях виробника він коштує близько шести гривень, в інших торгових точках майже сім. Дешевшим став батон нарізний, його ціна чотири вісімдесят шість, вартість пшеничного в кіосках «Київхліба» чотири вісімдесят. Про зниження ціни домовився мер Києва Віталій Кличко на зустрічі з головою наглядової ради ВАТ «Хліб Києва». Годі й казати, що люди задоволені, бо і не сподівалися на зниження вартості продукта.
Та радує. Нам, пенсіонерам, взагалі треба, щоб подешевше все було.
Дуже позитивно відносимося до цього. Ну, дійсно, ну, дешевий хліб, він для людей, люди будуть купувати, це дуже гарно. Дякую.
Київ має переходити на сучасні методи терморегулювання. Мер Києва заявив, столична влада проводить відповідну роботу з підприємствами-монополістами щодо потреби встановлення лічильників та терморегуляторів, що дуже важливо для енергозбереження. Це коштуватиме дешевше і місту, і кожному киянину. Віталій Кличко сподівається, що в наступний опалювальний сезон Київ увійде на зовсім інших умовах.
Ми повинні перейти на сучасні методи терморегулювання. Чому? Тому що у нас, ми знаєте, як температуру регулюємо в квартирі. Не батарею включаємо, виключаємо, як це робиться в європейських країнах. Ми відкриваємо вікно. Кожен пересічний українець в п'ять разів більше використовує енергії ніж серед пересічний європейць.
Наступним від незаконних мафів буде очищений Оболонський район столиці. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко в ефірі телеканалу «Київ» і запевнив киян, що навесні до Дня Києва кіосків на вулицях значно поменшає. Віталій Кличко заявив, що попри великий спротив він доведе цю справу до логічного завершення.
І хочу звітувати, що на сьогоднішній день Печерський район, він перший район, де незаконних мафів немає, там залишились тільки ті мафії, які сплачують гроші. Зараз схему мафів ми утверджуємо, і вони ще будуть переставлені. Одне можу сказати, деякі будуть ще переставлені, а це перший крок. Наступний крок, ми зараз починаємо, переходимо до Оболонського району. В Києві повинно залишитись шість тисяч мафів. Кожен з цих мафів залишається тільки в тому випадку, коли він сплачує гроші не прокурорам, не міліціонерам, не комусь ще там, кому він за кришування платить, він повинен сплачувати гроші в бюджет міста.
На Подолі може з'явитися пішохідний квартал. Як зазначив заступник голови К М Д А Павло Рябікін, реалізація цього проекту не лише дозволить вирішити проблеми хаотичної парковки та засилля мафів, а й допоможе створити новий за форматом для Києва проект, коли цілий квартал стане повністю пішохідним. На початку травня планується організувати фестиваль міських проєктів. Зокрема, там представлять і створення пішохідної зони на Контрактовій площі, частині вулиці Сагайдачного та декількох прилеглих вулицях. Міська адміністрація збирає пропозиції, а фінальний варіант планує представити вже наприкінці травня до Дня Києва, розповів Павло Рябікін. На Оболоні парк перетворюється на сміттєзвалище. Мешканці б'ють на сполох. Зелена зона між вулицею Північною і озером Міністерка захаращена непотребом. За словами місцевих активістів, відходи сюди привозять цілими вантажівками. Обстановку розвідав Богдан Бур'яненко.
Серед парку сміттєзвалище. Зелена зона за гаражним кооперативом роками слугує несанкціонованим полігоном. Активісти розповідають, захаращують місцину хто як може.
Зафиксировал, как автомобиль с надписью ШЭУ Оболонского района берет и выбрасывает мусор. И также тут наверняка выбрасывают и так называемый «вывозим мусор».
Втім, за останні дні відходи почали вивозити та засипати. Очисні роботи розпочались, як тільки про проблему заговорили в соціальних мережах.
В социальных э, сетях запустили флешмоб. А, Его суть заключается в том, что призывается, а, призываются оболонцы, чтобы они жаловались на пятнадцать пятьдесят один насчет вот этих куч мусора. Как только поднялся резонанс, как только оболонцы начали жаловаться, как только журналисты подключились вот к освещению этого вопроса, тут же начали вот пытаться убирать.
Долучаються до боротьби і власники гаражів. Вздовж дороги висаджують дерева. Впевнені, життя серед сміття буде.
Щоб машини не заїжджали, сміття не викидали. Та я думаю, приживуться, вони ж на піску ростуть. О, і дощик якраз прийшов.
Може, приживуться. Будемо поливати.
За територію комунальники відповідальності не несуть, кажуть у районній адміністрації, адже земля у власності Родовід банку і нині перебуває під арештом.
Земля не наша, деньги нам бюджетные не выделяются на эту землю. Но, тем не менее, уборка проводится. Вернуть ее громаде города Киева для того, чтобы можно было с ней что-то делать.
Нині тривають суди. Громада і районна влада сподіваються, що землю повернуть у комунальну власність. Тоді її передадуть під опіку Оболонського зеленбуду і приведуть до належного стану. Богдан Приненко, Денис Овсянніков, телеканал Київ.
Я можу врятувати життя. Тепер цю фразу впевнено можуть сказати ще двадцять чотири київські старшокласники. В одній зі столичних гімназій пройшов фінал змагань серед школярів з надання першої медичної допомоги. Іспит непростий – запустити серце, зупинити кровотечу і допомогти постраждалим в аварії. В ігровій формі з'ясували, чи зможуть в екстреній ситуації врятувати чиєсь життя. Переможців вітала перша леді Марина Порошенко.
Діти, вони, знаєте, вони коли змагаються, вони зацікавлені, вони вже горять цим проєктом. І вони не можуть бути осторонь і байдужими. Це дуже важливо, отак от на рівні змагання це просувати далі.
Все запомнить, не растеряться при экстренной ситуации. Вот когда вот сейчас нам создавали такие экстренные ситуации, самое сложное было не растеряться, не забыть все.
Еще не сталкивалась и, ну, не очень хочу с этим сталкиваться. Но если все-таки будет такая ситуация, то я з- уверена, что смогу спасти жизнь.
Книжки задля перемоги. Під такою назвою одна зі столичних книгарень проводить акцію, мета якої продати якмога більше примірників, а зібрані гроші віддати на потреби військових АТО.
Серед широкого асортименту літератури на будь-який смак є й книги благодійного значення. Тут і Гліб Сідько, і Тарас Шевченко. Гроші від продажу саме цих видань підуть на потреби бійців антитерористичної операції. В той час, як вся країна працює на потреби фронту і хто чим може допомагає нашим хлопцям на передовій, українські письменники не можуть залишатися осторонь. Ідея щодо благодійного продажу книг прийшла миттєво, розповідає Дмитро Торбенко. Молоді ініціативні автори з радістю забезпечили літературою.
У нас з'явилася думка допомогти тим, чим ми можемо на сьогоднішній день. Ми запрошуємо до співпраці молодих і не тільки авторів української книги, які бажають нам допомогти в цій справі.
У свою чергу українці хоч про таку доброчинну акцію не чули, але читати люблять. Книги берете в магазині чи в інтернеті?
Книгарнях.
А чому саме в книгарнях?
А де ще?
Більшість читає в інтернеті, наприклад.
Ні, мені це незручно.
А ви читаєте взагалі книги?
Конечно. Психология.
Зараз е, зручніше в інтернеті знайти книжку, яка тебе цікавить, і прочитати.
Організатори впевнені, такі заходи є корисними і для маловідомих авторів, а окрім популяризації свого імені, ще й фінансів для військових назбирають.
Я так вважаю, що вона потрібна на сьогоднішній день і нам, як книгарні, тому щоб наше сумління було чисте, і людям, які потребують нашої допомоги на фронті, ця акція буде діяти стільки, скільки потрібно.
Анна Єва Мельник, Олександр Банний, телеканал «Київ».
Після новин в ефірі телеканалу «Київ» дивіться програма «Столиця». Її вестиме Сергій Дойко. Сергію, радий вітати. Хто в гостях, про що будете говорити?
Дякую, Олекса. Доброго вечора. Будемо в нашій передачі «Столиця» і в першій, і в другій, ну і за великим рахунком в третій говорити про політичну ситуацію в Україні. Будемо говорити про сто днів уряду, про сто днів Верховної Ради, про ситуацію на Сході, про реформи. Будемо говорити про те, що ж вдається, що не вдається. Ну а якщо не вдається, власне, на цьому будемо робити акцент, що треба зробити задля того, щоб все ж таки ці реформи були відчутні. Соціально-економічна складова нашого життя-буття – це буде якби червона лінія нашої розмови. Першим гостем, гостем першої передачі «Столиця» буде Антон Яценко, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Далі будемо спілкуватися з Галиною Зеленько, доктором політичних наук, професором. Будьте з нами, переконаний, буде цікаво.
Дякую, Сергію. У мене все на цю годину. Наступний випуск о двадцять першій. Зараз спорт.
Вітаю вас, шановні друзі. На телеканалі «Київ» прийшов час новин спорту. У студії працює Руслан Свірін. В українській футбольній прем'єр-лізі триває сімнадцятий тур. Сьогодні у Києві донецький «Металург» зумів уникнути поразки у матчі з «Ворсклою». Полтавчани за рахунку один нуль на свою користь не реалізували пенальті. Рясним на голи виявився поєдинок в Ужгороді «Говерла – Металіст». Господарі спочатку пропустили, потім вийшли вперед, але у підсумку нічия два два. Жіноча збірна України з біатлону не змогла поборотися за медаль чемпіонату світу, що триває у фінському Контіолахті. Валя Семеренко і Юля Джима, підсилені Іриною Варвинець і Ольгою Абрамовою, задовольнилися лише шостим місцем. Найпроблемнішим для наших дівчат виявився третій етап. Ольга Абрамова, яка чудово виступила у спринті і персьюті, цього разу наробила помилок у стрільбі. Штрафне коло після стрільби стоячи відкинуло її з четвертого на сьоме місце. Валя Семеренко на останньому етапі підвищила результат до шостого місця у підсумку, а виграла естафету із солідним відривом збірна Німеччини.
дві тисячі п'ятнадцятий рік для збірної України з боротьби розпочався напрочуд успішно. Вітчизняні борці перед стартом у чемпіонаті України побували в Ірані на престижному міжнародному турнірі з вільної та греко-римської боротьби Кубку Тахті. Наші хлопці вибороли п'ять медалей. Дмитро Тимченко у ваговій категорії до дев'яноста восьми кілограмів здобув срібну медаль. Валерій Андрійцев приніс команді бронзову нагороду. Золото до скарбнички української збірної поклали представники греко-римського стилю Денис Дем'янков, Дмитро Пишков і Жан Беленюк.
Душевно мы подошли к этому турниру. То есть э, каждого э, спортсмена мы как бы сопро- провожали в каждый бой. То есть и э, я чувствую, что действительно это как-то наш коллектив сплотило. Вот. А насчет э, того, что м, парни хорошо поработали, да, мы привезли четыре медали, три золотые и одна, одно серебро. Вот. Помимо этого у нас еще два пятых места. То есть как бы команда выступила очень хорошо. Мы заняли второе место командное после Ирана. Ну, Иран просто берет количеством, потому что у них там очень много участников. Вот. Поэтому мы довольны, все отлично.
Ребята добились очень хорошего результата. Э, Все-таки Иран сегодня считается один из э, самых э, держав, таких борцовских держав. У них на последнем чемпионате мира три чемпиона мира, три олимпийских чемпиона. Поэтому очень знаменательно и почетно выиграть там и прозвучать э, как бы на всю, на всю, на весь мир борцовский, что Украина в Иране добилась такого успеха. Очень много поздравлений, радостно, но нас это как бы не расслабляет, мы идем вперед.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.